О, пішов. Красавчик. Так, зараз головне тебе тепер, Варя, не цей, не спутать. Клас. От тільки погано, що він спливає, бо дуже часто, коли риба далеченько спливає, то потім вона сходить. Не тіліпай головою. Я ще просто е, на поводках нові гачки, якими я ще не ловила. Но Мазуренко мені сказав, що з них сходів немає. Опа! Ну що, розова попапинка. Ау. Дала результат. Надо її забрати. У мене не так-то много розових осталось. О, красавчичок такий от. Обалденна рибинка. Начало есть. А ми приїхали сьогодні з Варією на вечірній кльов на озеро Трофейне, але на любительське озеро. Ой, це знаєте, мені дуже воно подобається за рахунок цього такого затишного якогось вайбу, я б сказала, тому що кругом ліс, тиша, пташки співають. Це наскільки круто, що не передати словами. Зараз буду забивати заново попапинку. Оп. Сьогодні у мене рибна серія кріль. І, як бачите, працює. Я, правда, думала, що може щось солоденьке взяти, типу тепло на вулиці, а потім передумала. А бачите, гачок використовую із такою голочкою. Дуже зручно, що ти попапинку шмяк посадив і дуже все швидесенько. О, бачите? І готово. Отак от. А гачки саме ці гамакацу. Найду там десь цю, покажу вам етикеточку. Бо я, як стара бабка, <laughs> собираю всі оці бумажки, бо я забуваю назви. Ну, не знаю чого, але мені складно в цьому плані. Тому я збираю, злажую їх, щоб потім, коли знову у мене покупка, я достаю і точно по етикетки заказую. Ну, знаєте, головне, що ще не в носові платочки я це закутую, і вже побіда. Так, давай, випадай. О. І закидаємо на точечку. По правій стороні можете побачити, затоплене дерево лежить. І вдоль дерева я закидаю. Тільки не геть близько до самого куща, а трошки далі. І ставимо На очікування. А ось і ці гачки, якими я користуюсь, це Gamakatsu Specialist R, шостий розмір. Тут у мене вони нав'язані під голочку і тут під попапинки. Ну, ці попапинки я потім знімаю, це просто як орієнтир, це мені друг в'язав для того, щоб розуміти, якої довжини має бути ця петелечка. Але мені вони вже подобаються. Я думаю, знаєте, не думаю, я впевнена, Мазуренко гамна не посоветує, того що якщо Саня сказав, що треба брати ці, то це якісна річ. Він в тому році їх катав, говорив мені. Ну, тепер і я покатаю. Ой-ой-ой-ой-ой!
Есть в цій жизни справедливость?
Справедливість є, Варя, дивись, ось. Справедливість. Так, чого воно затихло? Це ти її зглазила чи що?
Я її тут чекаю.
Ні-ні-ні, є все. О, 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 о!
Ого.
Ти що? Та ух! Жесть.
Кого ти там спіймала?
Не знаю, таке воно активне, капець. Клас. Слушай, ну ця паличка, я в неї просто влюблена. Я прям не пожаліла, що я її осінню взяла. Єдине, що я її тоді не пробувала, хоча я думала, що я буду зимою іменно на неї ловити. Ну, зараз це просто клас. І на секундочку, у неї зараз дуже велика акційна ціна. Там, якщо не помиляюсь, економія десь в дві тисячі йде. Ну, рапідік то моя любов. Ну, карпік. А, а, опять рожева попапинка моя. Я сьогодні в розовенькому, бачите, і рибки теж нравиться розовеньке. Оп. Ой, клас. Хто питав, коли ми поїдемо на великого коропа, підождіть, ми зараз потренуємося на таких солідних мужчинах, а потім поїдемо на пенсіонерів таких, знаєте, вже. Ні, ну рибалка це, це ульот. Опа! Це просто рай. Отак сидиш. Ми зараз спілкувалися стосовно того, що чого ми сьогодні приїхали і не зняли домик. І от тепер думаємо, що може поїхати дітей забрати <laughs> і забронірувати домик.
Два часа плюс-мінус туди-сюди.
Да, туди-сюди, і ми вже в доміку сидимо. А ще, ну це вже Варін, мій такий самий, тільки синій. І постійно працює, тому що якщо так сидиш, вроді типу немає комарів. Але потім вони налітають. Включаємо димульку нашу і класно працює.
Колись мені цю штуку порадили коропятники, а тепер я його також радю людям, тому що на моєму досвіді це реально дієва штука, яка обирає комарів. Спреї, понятно, я б більше сказала, вони від кліщів, а від комарів це просто скарб. Всередині тут балон, сюди пластина. Балон на дванадцять годин вистачає, одної пластини на чотири години. І от такий от девайсик. А ось і він. Єсть. Так, фрикціончик попускаємо, щоб ці ребята не, не дергались так сильно. Мені, якщо чесно, після пеновських катушок дуже незвично ця, вона якась така ігрушечна, бо маленька, знаєте, та така масивна, матьора у мене. А це такий чисто тендітний комплектик. О, як ти пішов. Ох-ох-ох. Давай, розвертайся. Чик. Як я очкую, аби ви тільки знали. Чик, чик, чик. Опять мені по папину збив. Ех, він нас освятив, як батюшка на Пасху, <laughs> знаєш, такий. Оп. О, ну цей прям, Варя, диви який. Хороший, хороший. Е, те. Коротше, покажу отак, бо він щось скажений, скажений. О, клас. Хорошо-то как. Хорошо, хорошо. Я не знаю чого і в чому дело, но у мене куча всяких е, насадочок. В сумки ще дуже багато. Отак, мабуть, буде видніше, да? Я зараз їх пересуну. От, бачите? Але чогось найкраще у мене клює на оці рожеві. Ну, сьогодні так точно. Це у нас сві... О, кукуруза. Понятне діло. Вже тут рожевеньких моїх дуже мало осталось. Але інших... Ні, рожеві є шестерки. От, кстати, на шестерку спіймала, поставила, тому що восьмерочка там одна залишилась чи дві, я вирішила приберегти. Десяточки це у мене для наступних гачків, не під ці зараз ставляються. Але дуже зручно, що в одній хлоп-хлоп повибирав і пошло діло. І круасани люблю. Ще є у мене різного, ну, типу, В одному два кольори, що змішані. І рожевий, обожнюю його, як працює. Але сьогодні этот фаворитик, кукурузочка. О, так буває, що риба вибирає щось одне і все. А буває, що одне-одне, а потім хлоп і змінився смак на кардинально інше. Це дуже хороша риба. Або це просто сильний по старту був, або реально. Ну, він важчий йде, я вам скажу. Ох, капець. Все, сошов. Зараз буде дуже корисна інформація для людей, які не знають, як правильно зібрати монтаж на флетфідер. От у нас є лідкор. Рекомендую брати з такою застібкою, тому що де просто петелечка, незручно буде. І зараз ви поймете, в чому буде ця незручність. Тепер беремо кормушку, запихаємо сюди. Оп, протягнули. Єсть. Тепер сюди нам треба оцей носик від кормушки засунути. Я це ділаю все за допомогою голки для попапів. У мене є, правда, голка із застіжкою, але я наскільки вже привикла одною працювати, що капець. Так, тепер нам потрібно, це буде фіксатор нашого поводка. Трубочка просто береться. Береться наш поводочок, засовуємо, оп, щоб ця трубочка була на поводку. Тепер петелечку сюди і оцей носик закриваємо цією трубочкою. Хлоп, все, наш монтажик готовий. Тепер беремо наш шоклідер, який у нас іде на катушки. На катушки йде жилка, потім шоклідер. Тут є велика петля, але для зручності, потім, щоб знімати лідкор з кормушкою, ми в'яжемо другу петелечку. Оп, єсть. Тепер велику от беремо і заганяємо у петелечку лідкора. Велику петельку взяли, зробили е, таку широку і в неї затягуємо наш монтажик. Оп. Тут зафіксували і все. І тепер дивіться, коли ви закінчите рибалку, ви просто потягнули за маленьку петелечку і все, легко собі зняли кормушку і положили у коробочку. Тепер на цю кормушку ми беремо попапинку, беремо шестерочку Попапи завжди закривайте, щоб вони не висихали. І що от мені подобається, що, бачите, голочка і просто оп, протикнули, все, готово. Забиваємо зараз кормушечку, насипали, хлоп, єсть, прижали, видавили формочку, і можна ще чуть-чуть отак, щоб присипати нашу попапинку, ну і просто, щоб більше пеліця летіло на точку ловлі. Все, дивіться. Отака от пасочка, красота у нас з вами вийшла. Улюблений звук, який тільки може чути риболов. Ну от просто, боже, ну що за божество? Просто флазарчик, ти умочка. На мене Варя злиться. Я вже боюсь підходити до удочки. Ну, в неї теж клювало, якщо чесно. Просто, що одна сошла, а ті не засіклись. Ну, я ж цим не винувата, не винувата. Мої коропи не должны себе чувствовать ущемленно. Поэтому мы так потихеньку тут сигналим. <laughs> Ой, боже, я тобі не можу передати, Варя, як хорошо, як хорошо.
Як я за тебе рада.
Я прям це чувствую, <laughs> если честно.
Зато в мене руки рибою вонять не будуть.
Аж в спині, ото, знаєш, пече від взгляда. Це краще? Ні, це короп. Коропець, коропець. Ах, как хорошо. Как хорошо. Так. Оп, оп, оп. Що ти тут запутався чи що? Есть. Ой! Такий маленький, чорненький брунетик. Хочеш такого? Мені кажеться, вона мене удавить або притопить. Це ж, кстати, це місто, де в тому році я плавала за удочкою. Може, вона зробить так, що в следующий раз я тут просто спливу вже, <laughs> знаєте, якщо відео перестануть виходити, шукайте її. Знаєте, бувають моменти, коли е, там чи якісь сусіди недобросовісні, ну, коротше, що хочеться дуже швидко слинять е, з водойому. А бувають моменти, коли хочеться максимально довго тут загніздитися, прям я би сказала. І от це іменно той момент. Ми прям, ну, реально не хочеться уїжджати, але треба, тому що дітей позабирати треба додому. І сидимо такі, як баби у розбитого корита. І довольні, ну і, і ще би чуть-чуть посидіть, да, особливо Варя. <laughs> Прочитаю сьогодні.
Сьогодні глечик нашої дружби трошки тріснув із-за того <laughs> коропа. Але, якщо чесно, ну, у мене хороша рибалка. Да, обращаюсь, якщо що, опять поїдемо. Ні, класно. Рекомендую це озеро для сімейного відпочинку. Знаєте, у мене скоро така копілка а, озер для сімейного відпочинку, там для такого, такого виїзду насобирається. Але дійсно класно посиділи. І погода класна, природа взагалі, оця пташечка, яка зараз співає, вона просто зробила сьогоднішній наш вечір. І будемо збиратись, вирушати додому. Якщо вам було цікавим наше відео, наша риболовля, пишіть коментарі. Ну а я вас всіх цілую. До побачення!